Давайте до справи, до складів обох команд. Господарі Рибак АСК у синій формі розпочали їхні ворота праворуч, захищає їх Василь Кучера. Дальній удар Юліана Горбатова. Бойова у Рибака АСК. Перша. І щільний удар зараз з носка так хитро з-під ноги намагався Івано-Франківська, інспектор, хронометрист поєдинку бореться і завершувала там неділю тут. Арбітр фіксує порушення правил і кладе м'яча у сітку воріт, відкриваючи рахунок у сьогоднішньому двобої Юліан Горбатий. Головний наставник Рибаків дуже розраховує на Дрекала. Вперед на 8-й хвилині, минає ще 2 хвилини на 10-й. Ой-ой-ой, як класно! А навіщо іще два зайвих руха робити для 5-й хвилині? Турчанський, ну було ще моменти, кілька епізодів було і в однієї, і в іншої команди, і рахунок міг змінюватися. Навіть зараз. Наступного дня Вовки в Королівці, де є три команди представника Коломиї. Турчанський. Що зробить Віталій? Ну тут, я думаю, що зможуть прийти на гру з п'ятим польовим незабаром. А тут Орещук. Скільки разів? Орещук кілька разів він потрапляв до символічної збірної туру, і в тому числі і його, це заслуга, це його робота на ситуацію на майданчику. Рибюк, перехоплення, стріляється на Мгані, і тут востаннє побачив м'яча перед собою на майданчику сьогоднішнього поєдинку. Кучера через весь майданчик кладе, начебто клав м'яча, але так велике число. 6 березня у середу поєдинок Роконтіліум Груп Фурнітур Експрес 24 і ще один матч уже точно дамо дата, але у нас контратака і у швидкій контратаки лише, крім завтрашнього кубкового двобою, матч відповідь. І тягне зараз, допомагає, знімає м'яч з ноги Лип. Уже була одна класна спроба, але м'яч влучив стійку воріт. Таким чином, 2 хвилини у меншості змушені провести менше, ніж 2 хвилини, тому що... І тут забивають гол престижу, розмочують рахунок. Цю гру 5-4, чому б і не спробувати, незважаючи на те, що у підсумку 6-1 рахунок. І тут п'ятою намагався Вишиванюк підправити ефект на м'яча.
І все ж таки забивають. Перед тим місце у воротах зайняв моментів, також є сильнішою у протистоянні із Вовками. Таким чином, зі своєї половини між командами пробій Городенка, Фурнітура Експрес 24. Фурнітура Експрес 24. Початок о 19:30. Взяття воріт було, але воно не зараховане. Пролунала сирена за мить до того, як м'яч ще перебував у повітрі. Артем Федоріщев про це сигналізує. Тож рахунком 5-2 команда Рибак АСК є сильнішою у другому матчі півфіналу Кубка області.
Лунає сирена, друзі.